І так, ось я вийшов з маршрутки. Е, Вибачте, якщо що, за поганий звук. Е, І вже в процесі того, як я доїжджав, я зрозумів, що нема ніякого сенсу боятись, нема ніякого сенсу. Е, Звісно, звісно, мені було страшно. Звісно, е, я жутко себе некомфортно відчував, коли записував і говорив голосно в маршрутці. Але я пересилив себе, я дуже радий. Е, <laughs> Тому рекомендую, бажаю вам робити так само. Це зовсім всім байдуже на вас. Ну, буквально пару людей подивилися на мене після цього. Але ж як їхній погляд, їхні думки вплинули на вас? Ніяк. Як вплинуть на вас в майбутньому? Теж ніяк. Тому задумайтесь над цим. А якщо навіть вони й подумали про вас, подивилися на вас, вони через п'ять-десять хвилин забудуть про вас і будуть думати про свої проблеми, про себе, як на них дивляться, розумієте? Всі так само думають. Всі так само, всі інші так само думають, що про мене подумають, як на мене подивляться. Взагалі байдуже. От навіть зараз ось тут, ні, байдуже. Let's do it, let's go.